Час чи взагалі моїх треків?
Взагалі, твоїх треків.
Взагалі, то, ну, я думаю, що
Так, приблизно там не треба вже.
треків, ну, тридцять точно є. Якщо рахувати ту музику, яку я робив ще до е, війни повномасштабної, до е, АТО, як почалось, дві тисячі дванадцятого року, де я е, взагалі почав записувати свої перші треки.
З дві тисячі дванадцятого року, як ти казав.
У мене був, був, було еф ел Studio і був один мікрофон без звукової, без нічого. Просто, але в мене було бажання, типу, я...
І було, було в тебе та затримка, коротше, коли типу, ти пишешся, ти не попадаєш в біт, а потім ти себе сунув.
Там було все.
Але коли ти от розумієш ті от всі нюанси, і потім на хорошій апаратурі працюєш, то ти починаєш розуміти, боже, як це все упрощує, як це круто, коли ти реально вклав бабки в це. Ну і розуміння маєш. Бо лю- люди не розуміють зараз оті, що там нове покоління пишуть, мають круті звукові, і вони не розуміють ситуації, що колись така хрень була, що ти писався на звукову карту, і затримка бешена.